Дивіться, як в цьому бойлері зроблене підключення холодної гарячої води. Дивіться, ось тут ну тут пише от, відхід холодної, вихід гарячий. Але це не, не це хочу показати. Дивіться, тут відкручуєте і бачите, зразу резинові прокладочки стоять. Ось як потрібно е, щось накрутити, вам якусь накидну гайку, то вам по суті не треба вже ніякої резиночки проставляти. Або, наприклад, оцей накрутити. Сразу, як він, Зривний клапан, бачите? Накручуєш, резиночки не треба. Але я тут так, так не буду робити, я тут зроблю як себе. Щоб можна було там воду злити бистренько через тренічок. Бачите, відкриваєте тренічок, шланг натягнули і одразу воду. Ось тут так само зроблю такий тренічок сюди. Можливо, тут в мене от є каналізація. Можливо, якось зроблю отак ще каналізацію, так щоб одразу в каналізацію стікало тут і тут. Ну, Що подивлюся, що подивлюсь. Ще подивлюсь. Ось, А тут підключиться ось сюди. Тут в мене що йде? Оце у нас холодна, так, а це гаряче. Ну, два трійничка підпаяю і буду тестувати. Коротше, бойлер сухий тен для замовлення. Переходьте на віллер сайт і замовляйте.